Рубрика "В гостях у Шуріка". Помідори Мануса. Сьогодні у нас яке двадцять четверте
Три.
травня.
Вон третій китиця. Це сама наша більша китиця, яку ми завжди знімаємо.
Так, китиця на дванадцять помідорів.
одинадцять, один одламав я. Случайно.
одинадцять помідорів.
На цьому шість. Ось такий вигляд має. Як намальовані, да?
Угу.
Третя китиця, четверта, он далі п'ята йде. Треба підв'язати.
Там он.